Добрий ранок, банда. <clears throat> Що, вдихнули трохи від мене? Рішив зробити вам вихідний. От. Ну, а так зараз все по порядку. В неділю після моря ми ще попали на ярмарку. Ну, там у нас дорога оце ж була перекрита. В общем, спустились ми на ту ярмарку. Ну, такое. Я знімав відео, але вирішив сьогодні їх не викладати. По-перше, опять зараз і коментарі уберуть, і потім і можуть відео не пропустити. Багато музики, дітей і всього остального. А так сама ярмарка, ну, звісно. Знаєте, коли я був на ярмарці в Білій Церкві, <laughs> ото ярмарка, глаза розбігаються від всього, знаєте, ну, від красоти тої як. А тут що, ну, три лівчика за 15, ото такое, знаєте. Ні, ну, вообще. От. Ні, були там що, сладості, ті, що виїжджають, і тут же ж їх на місці щось там і роблять. От, а щось і не на місці роблять. Потім що там ще із цікавого було? Ну, дитячі атракціони, оце ж Саня на цих резинках попригав, хоча, щоб знали, пішли білетика взяли, він там 41-й був, а потім вияснилося, що пригає тільки 20-й, а кожен <laughs> пригає 10 минут, і я кажу, ну його в баню з тими резинками. О, ну, дождалися очереді, попригав. Із такого, що понравилось, то це якийсь типа діджей, грає музика, ну, пісня йде. От, і в якийсь момент він виключає слова там чи пісню, от, а діти підспівують. Ну, що, типа, якщо знають цю пісню. І хто краще співає і танцює, тому там дають якийсь приз. От. Ну, ще як були діти постарше, ну таке собі, всі співають, всі танцюють, от, один одного перекрикують. Ну, коли вже вийшли оці, от, знаєте, відколи почали тільки ходити, там, і всі ж різних національностей, щоб ви понімали, то там, звісно, було на що подивитись, посміятись. Тут риженьке, знаєте, тут темненьке, тут вообще з пятном на лобі, от, ну і такі вони всі. Всі такі, знаєте, кумедні, і щось там питаються співати, танцювати. От, то це да, там, звісно, насміялися. Ну, а так, цей. А, ну а вчора, понеділок, то закончився цей в мене інтернет. Один день не дотягнув я до обновлення, ви поняли? То і вирішив, думаю, навіть і знімати нічого не буду, зроблю вам вихідний, віддихніть трошки. Да. Бо інтернет, наверное, надо все-таки вдома проводити. Бо це ж я зараз збільшив, у мене було там щось за 7,99, зараз за 9,99, трохи більше інтернету. От, я ж кажу, майже хватило, але тако з учетом, що я буває там Юлі роздаю, бо їм не вистачає їхнього, у них дешевий там той.
От. А на телевізор дома роздаєш, щоб ж ще щось там подивитися, Ютуба того чи що-небудь. От. Ну і сам же ж викладаєш. Ну, от не хватило мені вчора буквально. Позавчора вечором закончився, сьогодні зранку він вже типу появився. Чи як він там ночью появляється, чи коли він там появляється, не знаю, я ж ночью не дивлюся. От. Сьогодні зранку встав, дивлюся, вже є. Ага, хорошо. От. Та й що вам ще розказати? Чайку перевели на тиждень сюди до нас на Ердзелі. Буде він тут тиждень робити, що там далі, дальніша його судьба буде вирішуватись. Ну, а так, більше поки розказувати нема що. Піду подивлюся, що там робиться. А, <clears throat> із інтересного. Зараз тільки що прийшло уведомлення, ну не тільки що може, ну я його побачив тільки що в Ютубі. Итоги за прошлую неделю. Максимальне количество раз люди поділилися, то есть из-за цього воно, наверное, і способствує цей. І підписалися щось почти сотня людей. І підписалися 20 із них, чи, ну, считайте, четверть підписалася тільки на оці шортси, коротенькі відео. Тобто вони все-таки, наверное, в Ютубі допомагають розганяти канал там і набирати кількість підписників. Ну, на оці всякі шуточки, прикольчики, короткометражні, ці по 15 секунд. Так що їх, оказується, теж треба викладати. Як такових денег вони не приносять. А, до речі, стосовно денег. Нічого собі, чуєте, 10 з чимось, майже 11 евриків за 7 днів. То раніше капало там що, 66-70 копійок в день. А це вже, считайте, по рубль 50, 60, десь тако. Все, ми тепер <laughs> по-багатому. От. Ну і вже у нас є перша несгораема сума, щоб ви так понімали. За 2,5 місяці набралося більше 70 євро. Тобто сума, яка можна вже виводити на карту. Ну а ми те що, нехай лежить поки. А що, нікому не мішає. Бо на карті я навіть не пойму, що вони є. А так треба на Мерседес як назбираємо, потім обанкротимо YouTube. <laughs> Ладно, шучу. Всім гарного дня і дякую всім новим підписникам за підписку. Ну все, можна вважати, що літо наступило офіціально, бо якщо вже в Вініолі черешня є, ну я сьогодні не ризикую їх їсти, бо вчора у мене був не самий лучший день. <laughs> Я вам постійно питаюся часи такі зняти. Вони показують дуже точно, як не странно. Зараз провірили все. От, і вони багато де, але я постійно вам як хочу зняти, то музика грає, то ще якась дичь. О, дивіться, там Вініоль, як обычно, краса неймовірна.
Обідаю. <laughs> Майже цей, сутки не їв, бо у лучшей части моего тела був не лучший <laughs> день учора. Ну, я вже, да, казав, намікав. Пробую поїсти щось. Надеюсь, все пройдет успешно. Ой, ладно, і вам смачного. Ми вже в обідню перерву офісникам напарюємо лавочки. <laughs> Тако заходиш в магазин і думаєш, коли ти вчора, сам того не желая, схуднув на 5 кілограм резко, непредсказано і негадано, неждано, негадано, як я казав, то вже якось продукти вибираєш більш акуратніше. Думаю, візьму цибульки і візьму лимонів. І, мабуть, більше я <laughs> щось нічого і не хочу. Є варіант лимонів по 99 копійок. Ну, тих і візьмемо. Бо є ще ото один за 3 євро, хай його собаки їдять. Ми на дереві таких можемо у сусідів нарвати. Та й все. Я так розумію, що більше мені нічого й не треба. Але можу вам показати, скільки мені всього не треба зараз. <laughs> Акцій нема більше. Ось все, якась ще є акція. Біо. Знаємо ми ваше біо. Так, уже від других людей, від Наталки з Колею получив люлей за те, що нема відео. А в Україні опять проблема зі світлом. Ну, по крайней мере, в Борисполі вони, воно кажуть, 4 через 4. 4 є, 4 немає. От. І я ще не випускаю вовремя відоси. Заставляю людей ждати. Ну, інколи буває такого, що нема не то, що натхнення, навіть, як то кажуть, ну, мислі, що знімати. Ну, зараз буду справлятись, приїду додому, буду щось думати, що зняти. До речі, в цю ігру «Почни спочатку», як в комп'ютерній грі, ми тут не завжди починаємо, коли їдемо додому, а тільки коли отак от з автобусом зустрічаємося. І то, бачите, є карманчики, де можна розминутися. Оце я включив камеру, чуть в автобус не заїхав. Ну, зато ви побачили, як то є на самом деле. Все, ми майже вдома, якщо. Ще це сонце світить, як з роботи їдеш. Шлагбаум. Опять відпустив цих своїх рабів додому, приходиться самому виходить, на кнопку нажимати. У мене є брелок, але він щось не робить. Батарейки поміняв, не знаю, може, закислилось там. Все, треба десь занести, провірити його.
Так, ну що, готовлю так називаємий долгожданный холостяцький салат. Давно я його не готовив, але дуже люблю. Дуже быстро, дуже смачно і корисно. Ну, це я так собі думаю. Ага. Особливо саме корисне тут сухарі. Тут проблема з сухарями, діло в тому, що в Італії, допустим, їх знайти то можна, хто там знає, той знайде. Але не знаєте, нема такого вибору, як у нас. Я ось якось, мабуть, вже не один раз хотів цей салат зробити, то нарвався колись ось на класик якийсь. А це знайшов прям даже чесник і зелень. І то я цих добавлю. Ну, у нас, ви ж знаєте, береш ті сухарики Флінт, а там уже які хочеш, прям які хочеш, можеш їх, я не знаю, ну, якщо є якісь улюблені, я беру все время сметана та зелень, отакі от я люблю, або холодець з хріном. Добавляєте в цей салатик, і бомба. Що надо? Цибулька, ну, всегда я з молодою перший раз роблю, помив її. Типа, знаєте, поможе, як мертвому кадило, то вчора налякало мене, та я тепер все перемиваю. Ніколи не мив, а тут рішив помити. Воно ж, як то кажуть, як має дно рванути, мий не мий. От, дві баночки тунця. Ну, це якісь маленькі по 60 грам, можна було б і три, звісно, взяти. У мене є велика. Де воно? Ось що. 300 грам, ну то вже, знаєте, то вже на Big Family, Big Family. Коли всі з'їдуться, то треба буде. От, то зроблю так. 4, там 3 яєчка. Зараз, мабуть, розділю, да, на дві частини, як ви мені тоді посоветували. Не то, щоб я затупив, як обычно, ну і іноді ж у мене теж IQ уходить віддихнути. От, то я зараз, да, добавлю сухарів стільки, скільки з'їм. Верніше, заколотю його все без сухарів, потім поділю на дві частини, а потім добавлю, половину добавлю сухарів, а половину візьму завтра з собою і вже на роботі заколотю. Як правило, да, я ввечері їм те саме, що і на слідуючий день в обід на роботі. Ну, а що його ті понти колотити, знаєте? Первое, второе і третє. Це як Юля буде вже, то тоді хай вона вже думає, чим я буду снідати, обідати і вечеряти. Головне, щоб не так, як в Луки жінка думає. Хоча у них, знаєте, у них же ж свої закони, свої правила, свої ці. Нам того не поняти, і може і вони десь нас не зрозуміють. Лука ось час від часу їздить, скупляється в обід собі, ото, знаєте, цю бере, ну, як ми на неї кажемо, мівіна, і ото ви бачили, я брав супи ті, що то в мікроволновці 3 минути гріти. От.
То я не знаю, чим там жінка зайнята, що не може чоловіку їсти наготовити. У нас же ж якось, да, так не прийнято. Ну, хіба що якщо вдвох на роботі, і то все одно хтось готовить комусь завжди. Ну, а тут так. Ладно, то не наше діло. От. У нас, слава Богу, є якісь закономірності. Є вареники, Юля ж мені наліпила там чуть ли не на тиждень, з морозилки доставай, вари, як то кажуть, і їж, обідай. Ну, я поки думаю воздержатися від таких більш тяжких їдов. <laughs> Їдов і їжов. Буду їсти отаке. От. Може, і похудаю заодно, хоча куди ще більше. Ладно, рецепт просто, то все заколотили. А що, сухарики, цей, цибуля, яйця і, ну, ложка майонезу, сіль, все, хватить. Сідайте, їжте. На здоров'я. А, на заставці то я вам поставив, Юля рукодельничає з бісера ті всякі виплітає. Ну, рішили Альона, Юля відблагодарити там всіх своїх вчителів за те, що навчали дітей. Це ж останній тиждень, та й Юля в'яже ті експозиції там всякі. От, типу, ну, це просто начало, якби. От, в кінці побачите результат. І кажу, так щось дарити, ну що ти тут подариш, як тут ніхто ніколи ні в чому не нуждається. Це ми у нас там 15 разів на рік можемо скидатися на штори, от, на парти. От, хоч хтось колись бачив ті штори, мені інтересно, чи ні. От, ну, я не знаю. Ну, дело в тому, що всі розуміють, хто на що скидався. Або так уже в тупу купляли вчительки, знаю, і телефон, і путівку, і саме ярке, по-моєму, це не Альонина, після Альони клас, який закінчив, то купили своїй вчительки якусь там цепочку золоту із знаком зодіака. Понятно, що із самих дешевих, наверное, але вчителька довго мріяла про таке, і вони про це дізналися, та й класом скинулись, купили. От. А тут чим ти людину удивиш, як тут <laughs> звичайний вчитель там чи продавець в магазині, звичайний касір їздить на іномарках, ну, як то кажуть, так само, як і ти, їздить на машині, має собі можливість віддихати, купляти все, що завгодно, тому мені кажеться, що подарок, зроблений своїми руками, то буде саме найкраще, більше пам'ятка якась. От. Та й таке. Ну, яйця остивають, два інгредієнта вже тут, цибуля і рибка. От, а я поки покажу вам. Боже, я така хазяєчка, хай Бог милує, купив собі відро спеціальне, щоб ви понімали. І Аякс. Аякс то вообще вещь.
Ой, люблю його з самого дитинства. Ще ніхто про нього геть не знав. Ну, це средство для миття полів, типа як ото Містер Пропер. Веселіше прибирати вдвічі швидше, чи як вони там, той лисий Додік співає. Тиридинь-тинь-тинь. От, а в мене Аякс. Я ще пам'ятаю, ми жили на Степана Разіна на квартирі, мама тільки почала їздити до Польщі, і то вона привезла той Аякс. В любий під'їзд заходите, знаєте, смердить ото сигаретами, ну там, я не знаю, перегаром і всім остальним, чим тільки в під'їзді може смердіти. Мусоркою, ще. До нас в під'їзд заходиш, ми жили на другому етажі, а запах Аякса стояв по всьому під'їзду. Я не знаю, чи то одні ми такі були умалішоні, ми мили наш весь общий коридор, у нас там було раз, два, три, чотири, п'ять, чотири, чотири чи п'ять квартир було. На одній половині і на другу, ну то нас вже не касалось. Але ж ми виходили, ще лестничну площадку мили, а воно ж так пахне гарно, хай Бог милує. О, то я ще з тих пір оте люблю діло. Бачите, готовив, наляпав щось там, посуду мив. Здурів чи що, це сьогодні щось на мене найшло. Ай. Так що зараз помию пол. Не знаю, в кого який, я оце люблю такий, знаєте, класику брати. І оце як поли помиєш, такий запах. Ну, хто жив колись в селі, той знає. Знаєте, коли ото ввечері всіх заганяють в один тазик по очереді купатися з шампунем кропива. От, і коли ото всі помиті сидять, вже закутані біля груби в рушники, <laughs> і в хаті пахне кропивою тою. Ну, дід, як обично, миється останній, бурчить <laughs> все время щось там під носа собі. От, ну, то запах кропиви був, а тут це, знаєте, запах такої свіжості. Ну, приятний, дуже мені подобається, знаєте, дійсно, запах чистоти. Мені кажеться, саме так він і пахне. Слухайте, ну ось салат і готовий. Ну, сухарі тут, звісно, такі, що приходиться ще руками кришити, а так. А, ну тут же ще ложка майонезу. Не знаю, Юля готовила, ще колись добавила. Ну, понятно, вона зразу поміняла статус йому, і він вже був не холостяцький, але вона туди добавила баночку цього кукурузи. Я хоч кукурузу не їм, але я вам скажу, що я попробував, то вона ним не спортила навіть той салат. От. А я в цей раз даже яйця так зварив. Хай Бог милує. Знаєте, як ото жовток, він, ну, подивіться, якщо ще видно десь, він має ще таку прозорість. Ну, бо обично я як зварю, як ото на Пасху, знаєте, що жовтки ті аж сині. До речі, молодіж, Даю підказку. Ви як ото на пасхальні яйця зараз, звісно, на них ще попробуй нарвись, як яйця збиті, стоять як збитий самолёт. Але раніше ми як ото ходили з пасхальними яйцями десь на природу, виходили і использували їх чисто по назначенню. Ну, тобто закусували ними. То там трошки по-другому система працює. Наоборот. Даже якщо ви бухаєте бурячиху, жорстокий напиток, але ми воно з калянами якось на ньому виросли, нічого, дебілами не стали вроде. <laughs> От, то там треба спочатку берете яйце, жуєте, а потім вже горілкою пропихаєте його, бо то як глини в рот набрав сухої. Ну, а це прям, знаєте, жовток такий, ну я ж кажу, удачно якось так мені в цей раз повезло зварити його. Бо в мене завжди все наоборот. Коли мені треба його десь накрошити, він у мене рідкий. А як хочу з собою взяти поїсти, знаєте, там, допустим, десь перекусити, то зварю таке, що він то аж синій дійсно. Ой, ну, сьогодні прям вообще все по назначению.